Серйозні проблеми з'явилися і у Юлії Тимошенко. У мережі сьогодні з'явилися так звані плівки Тимошенко. Нібито на записах йдеться про виплати депутатам по 10 тисяч доларів за дві сесії. Також опубліковано відео обшуків у Юлії Тимошенко. Вона отримала підозру від НАБУ і САП. Після викриття у грудні 25-го року фактів підкупу депутатів під час голосувань підозрювана почала переговори з окремими нардепами, йдеться в повідомленні НАБУ. Йшлося не про разові домовленості, а про системний механізм підкупу за лояльну поведінку у парламенті. Схема передбачала регулярні виплати наперед і була розрахована на тривалий час. Депутатам мали надходити вказівки, як голосувати або коли утриматися, чи, можливо, не брати участі в голосуванні. Досудове розслідування триває. Сама ж Тимошенко відповіла на обшуки в «Батьківщині», які тривали всю ніч. Вона відкинула всі звинувачення. За її словами, це не має жодного стосунку до права чи закону, а сама ситуація є політичним замовленням. Нагадаю, що у ніч на 14 січня у головному офісі політичної партії «Батьківщина» в Києві пройшли масштабні обшуки. Правоохоронці з НАБУ та САП заходили до приміщення, збирали документи та працювали над матеріалами справи. Офіційно антикорупційні органи повідомили, що вони викрили голову однієї з фракцій Верховної Ради у пропозиції неправомірних вигод народним депутатам для голосувань за або проти конкретних законопроєктів. Обшуки проводились в офісі партії. Він знаходиться на вулиці Турівській, а матеріали справи про пропозицію грошей депутатам кваліфікуються за статтею про неправомірну вигоду. Це далеко не звичайна кримінальна справа. Йдеться про високу політичну фігуру, яка багато років у політиці й очолює фракцію у парламенті, і водночас про підозру у схемах, пов'язаних із впливом на депутатські голоси. Це може стати однією з найбільш резонансних справ в українській політиці останніх років, незалежно від того, чим завершаться слідчі дії.
Прийшли з обшуками до Юлії Тимошенко. Вона підтвердила, що в неї були обшуки. Вона зробила офіційну заяву. Зараз уже журналісти «Української правди» з посиланням на свої джерела в НАБУ та САП говорять, що їй вручили навіть підозру у тому, що вона намагалася переманити до своєї фракції депутатів інших, або щоб вони були лояльними до неї. Ну, це поширена практика в парламенті вже десятки років. Пане Володимире, що відбувається? В Юлі третя ходка чи це щось інше?
Ну, я думаю, що ризик, безумовно, є для Юлії Володимирівни, але я думаю, що вона просто так не здасться. Вона вже починає зустрічну війну, інформаційну і політичну. Інформаційна, я так за деякими ознаками бачу, вона вже почала інформаційну війну, не тільки власні заяви, вона вже заряджає деякі засоби масової інформації і так далі. Але це ще тільки початок. Я думаю, що зараз, враховуючи нинішню ситуацію, вона, крім дій на захист на свій захист. От вже є інформація, що блокується робота Верховної Ради. Ну, традиційний спосіб, там блокування трибуни і так далі. Ну, сил у них не дуже багато, але там, я думаю, що союзники можуть знайтися. Зацікавлених осіб багато. Поки що йдеться про блокування роботи Верховної Ради. Ну, а насправді зараз я оце, до речі, не підтримую, оскільки, ну, враховуючи провал з голосуванням за призначення Шмигаля міністром енергетики, а це потягнуло за собою провал призначення Федорова міністром оборони, ну, ситуація ненормальна. В нинішніх умовах от енергетична криза, яка лише посилюється, і плюс війна, щоб у нас не було офіційного міністра оборони і міністра енергетики, міністра енергетики немає 2 місяці, і це не добре. Нам не просто потрібен міністр енергетики, а сильний міністр енергетики, який би виступав як антикризовий менеджер. І тому я вважаю, що призначити двох міністрів треба. Якщо з міністром цифровізації там ще можна почекати, можливо, і з міністром юстиції, хоча з міністром юстиції це важливо в питаннях європейської інтеграції. А от по цих двох посадах, Міноборони, Міненергетики, я думаю, це, ну, не можна затягувати, і тому от всі ці егоїстичні ігри я не підтримую. З іншого боку, я розумію логіку дії Юлії Тимошенко і її команди. Треба захистити себе, привернути максимальну увагу. Це перше, що вони зроблять. По-друге, зараз, я думаю, Юля почне формувати, я б сказав, антинабушну коаліцію в Верховній Раді. Неформально, звісно, неофіційно, але широку коаліцію, яка, ну, буде об'єднувати тих, хто або вже знаходиться під прицілом НАБУ, або проти яких вже є там відкриті справи, ну і хто побоюється, хто не задоволений нинішньою активністю НАБУ. І тому Юлія Володимирівна почне зустрічну війну. Але є питання і по НАБУ. От тут справа не тільки в Юлії Володимирівні. Те, що є у нас тіньовий фінансовий ринок, політичний, ринок політичних послуг, зокрема парламентських послуг, є він в Верховній Раді давно вже, не тільки зараз, це вже десятиліттями триває от існування цього ринку. Кажуть, що перший, хто заніс гроші в Верховну Раду, був Павло Лазаренко за призначення. Ну, а потім почалося, воно поступово розвивалося і стало, от ви згадували про те, що перекупають депутатів, ми ж пам'ятаємо, свого часу криза 2007 року при Ющенка якраз, вона почалася з того, що регіонали почали масово скуповувати, до речі, тоді перекуповували депутатів і з фракції Юлії, тоді БЮТ був, блок Юлії Тимошенка. Чимало депутатів, які зайшли туди за гроші, і за гроші їх звідти і вивели.
Вони таким чином, я так розумію, компенсували свої витрати на потрапляння до парламенту. І тоді Юлія Тимошенко, до речі, постраждала тимчасово. Потім, правда, від цієї кризи виграла, повернулася на посаду прем'єр-міністра, але, ну, історія типова. В 2010 році теж регіонали, коли Янукович виграв президентські вибори, теж перекуповували депутатів, щоб сформувати свою більшість. Так що це не нова історія. Я не буду нікого звинувачувати, виправдовувати, у мене просто нема зараз матеріалу для цього, і було б безпідставно з мого боку робити такі висновки. Я думаю, що Юлію Тимошенко обрали в якості мішені розслідування НАБУ не випадково. Не тільки тому, що там було за що зачепитися. Я думаю, що зачепитися є не тільки по Юлії Володимирівні, а й по деяких інших персонажах, і по деяких інших політичних силах, в тому числі і в опозиції. Було б бажання, але вона дуже привабливий медійний політичний об'єкт. Резонанс буде величезний. Зокрема, і тому, що вона почне роботу на самозахист. У неї контроверсійна репутація, вона один з ветеранів української політики, і, ну, скажімо так, ставлення до неї неоднозначне. І тому те, що частина суспільства, частина політикуму буде це підтримувати, це було гарантовано. Ну і неоднозначне ставлення до неї у деяких наших європейських партнерів. І тут теж ставка робиться на те, що може бути підтримка і з боку деяких наших західних друзів. Тому в НАБУ, як ми це вже звикли, працюють перш за все на медійний ефект і на політичний ефект. Але що мене непокоїть? От те, що як свого часу, це було в листопаді, коли починалася ця операція «Мідас», Міндічгейт, ну, резонанс був величезний, але тоді нам це створило проблеми з отриманням репараційної позики. І це навіть європейці визнавали, от я це знаю з спілкування з дипломатами європейськими, що це не своєчасно було зроблено. Ну, те, що треба це робити, розслідування було, але коли як це було зроблено, тут були питання. Зараз, от що мене непокоїть, ну, було очевидно, вчорашнє голосування, провал от по Шмигалю, на сьогодні планувалося, наскільки я розумію, повторне голосування, і треба було виправити цю помилку, яка сталася в силу там організаційних збоїв, можливо, там якісь ще особистісні протиріччя були, але, ну, провал був з боку «Слуг народу» в першу чергу. Це по голосуванню було очевидно. І треба було цю помилку виправити. Але сьогодні, ну, точно це вже не вдасться.
Корупційні механізми, корупційні історії, але в парламенті. Тому що, як сьогодні влучно сказав на каналі Володимир Фесенко, каже, перші гроші до парламенту заніс Лазаренко, з яким свого часу пов'язували Юлію Тимошенко, бо вона доволі давно в українській політиці. Ну, а потім Волков і всі решта носили по черзі. Максиме, як ти взагалі оцінюєш, я не буду переповідати вже новини для глядачів, вони добре знають цю всю історію з появою підозри лідерці фракції БЮТу.
Ну, все ж таки можна сказати, що навіть такі шаблезубі тигриці з часом втрачають хватку, тому що те, що я чув з плівок, те, що видно з фотографій, ну, десь це, мабуть, не рівень Юлії Володимирівни, але зато
А, тобто це все фейк, да? Перепрошую.
фейк. <laughs> Я бачив, що вже, да, прям намагаються розганяти її прихильники таку версію, але найбільше, звісно, це вплинуло на потік мемів в інтернеті. Я прям дуже тішуся з того, що бачив, і сам доклав свою руку. Я коли почув тільки цю інформацію про підозру, одразу у мене виникла аналогія. Раніше ж у неї було тигриня, а її називали тигрюля. А тепер у неї є підозра, і вона підозрюля. Мені здається, це прям дуже влучно в цьому контексті. Але от я подивився на ці фотографії, ну якось так, ну, маловато, Юлія Володимирівна, ну не знаю, ну якось, ну, серйозно, якісь, це ж якийсь корупційний геноцид, ну куди це годиться? Ну що це за гроші такі?
Що ти маєш конкретно на увазі?
Ну якось, ну це ж зубожіння, ну маловато, ну серйозно, ну якось несерйозно. Ну просто ми ж звикли пам'ятати, Юлія Володимирівна.
Максиме, я перепрошую, Максиме, перепрошую, глядачі не всі посвячені в деталі того, що ти слухав на плівках, тому ти можеш називати цифри, які там говорять, ну, чи мало, чи багато.
Ну там, ну, насправді, ну, тисячі доларів, але сказати, що щось вражаюче, не скажеш, тому що в цілому, так, коли мова йде про, здебільшого, політиків та масштабу, цифри фігурують досить великі. В цілому, перепрошую за повторення цього слова, якщо люди знають, як відбуваються ці голосування, як там питання між фракціями вирішуються, ну, в цьому немає нічого нового. Це абсолютно звична історія, не виправдовуючи корупцію в жодному випадку, ні. Але так було завжди. Очільники фракцій там до щось домовлялися, одне одного перекуповували і так далі.
І я думаю, що це стало певною мірою сюрпризом, ну, тому що це якийсь такий порядок речей, за який раніше і не чіпали. Ну, якось не прийнято було за таке, ну, принаймні, руку даючу хапати. Можна було настукати по голові там різним пішакам, які брали хабарі і не за то голосували. А так, щоб прийти так до керівника фракції, ще й за це обшуки провести, не по поняттям. Але ну, з чого ситуація виникла? Вона виникла з того, що знову ж таки, те, що я сказав, Юлія Володимирівна десь ну, втрачає нюх. Вона вправно вміє перевзуватися, вона вправно вміє відстоювати абсолютно будь-яку позицію. Для неї це не принципово. Якщо вона вважає, що це вигідно, вона може з впевненістю і, головне, з щирістю і надривом виступати за чи проти будь-чого абсолютно. От абсолютно будь-чого. І так було і з НАБУ. Так було і з НАБУ, коли вона спочатку казала, що та внешнє управління, та оці ось корупціонери, та як це вони можуть бути незалежними від держави, що ж це таке коїться, люди добрі, треба цих антикорупціонерів обмежити. Ну, для неї це нічого особистого взагалі. От коли потім було переголосування, зміна, вона вже казала: дорогенькі мої антикорупціонери, та я всією душою за вас, та ви ж мої, кожен як рідна дитина, близькі до серця. І для неї це знову ж таки стандартна історія, як і з цією ситуацією. Тут немає нічого особистого, немає нічого страшного, ну просто політика як політика в її уявленні. Але в НАБУ взяли і запам'ятали, взяли і заточили на неї зуб, і не сказати, що вони провели якусь фантастичну роботу, ну тому що хто про це не знав? Ну, от хто про це не знав? Хто не знає про конверти в інших фракціях? Хто забув історію про цього, господи, як там цього типа звали? Його то вже забули, але історію про те, що я там тихонечко в лісу йду, всі пам'ятають, та? З цією спортивною сумкою, набитою кешем і так далі. Ну, це ж класика. Це тіньова бухгалтерія, лівак, це все. Але, ну, от бачите, політика дещо змінюється, правоохоронні органи змінюють свої підходи. Вже якось, виходить, не тільки по поняттям працюють. Це цікаво, це дійсно щось новеньке. Я не думаю, що в цьому є якась там політично зумовлена історія. І, ну, мені здається, що Офіс президента на НАБУ і САП, як ми могли переконатись, впливу немає. Десь це, можливо, їхня персональна, звісно, помста за те, що Тимошенко їх мочила. З президентом у них перемир'я зараз, тому, відповідно, туди вони не підуть. А от Юлія Батьківна може дійсно в цій партії зазнати першої за довгий час серйозної поразки.
Тобто НАБУ і САП помстилися Юлії Тимошенко за те, що вона свого часу їх критикувала у несамостійності, звинувачувала у зовнішньому управлінні і в неефективності. Ну, до такої риторики часто вдавалися медведчуківці. Я добре пам'ятаю, до початку широкомасштабного вторгнення на всіх каналах це говорили внешнє управління, це як мантра.
Мгм.
Тобто це помста Юлії Тимошенко за критику антикорупційних органів?
Ну, я б не сказав, що це виключно єдина причина.
Ну, друже, перепрошую, але з твого коментаря так виходить.
Ну да, ну це одна з мотивацій, звісно. Ну, давайте так говорити. Ну, ми ж плюс-мінус <chuckles> з тобою точно розуміємо, як це відбувається і в інших фракціях. І якщо б НАБУ захотіли капнуть, то такі ж самі плюс-мінус історії вони б знайшли, ну, давайте так говорити, майже про кожного очільника фракції кожної Верховної Ради.
Але вона не перша в парламенті буквально за останні кілька місяців, проти кого висунули подібні звинувачення. Вона не перша.
Та, до того, ну, до того це були, ну, звичайні рядові народні депутати. Якщо говорити про важковаговиків парламентських,
Але з незвичайної фракції, вибач, «Слуг народу», президентська.
ну, вони вже давно не надзвичайна фракція, вже втратився оцей магічний фльор. Знаєш, після того, як полетів Єрмак, то будь-яка ця сакральна недоторканність, яка десь там хоча б частково залишалась, вона розвіялась остаточно. І після того, ну, президентська фракція, не президентська фракція, це вже особливо не мало значення. Але все-таки Юлія Тимошенко – це такий соціокультурний феномен, це людина-епоха. Ну, <laughs> яка епоха, така і людина, але в цілому, ну, все-таки велика особистість на політичній арені українській. І такого дійсно досить давно не було. Я думаю, що вона дуже обурена з цього приводу, однозначно. Ну, і я думаю, що вона шукає варіанти і думає, що це спроба піднатиснути, щоб про щось домовитись, але насправді цілком вірогідно, що ну, її справа може стати показовою, і третій захід до місць обмеження волі може стати найсерйознішим.
Так, вже поширюється інформація про те, що Тимошенко світить до 10 років ув'язнення. Ти оцінюєш як реальність її арешт, утримання в СІЗО і справді ув'язнення?
Я думаю, так. Я думаю, що, ну, скажімо так, це невелика плата зі сторони влади за те, щоб ну, там, вдовольнити десь запит суспільства на боротьбу з корупцією, з одного боку в тому числі. І в цілому для антикорупціонерів це чудова нагода так довести якусь справу до логічного завершення і свою репутацію в тому числі покращити. Тому що є багато питань з приводу, а де результати, а де посадки, хоч це не залежить безпосередньо там від самого Національного антикорупційного бюро, але все ж таки ці питання спрямовані на їхню адресу. Я думаю, що це цілком реальна історія. Все ж таки, оцей фльор Юлії Тимошенко, який тягнувся десятиліттями, він же десь зараз вичерпався. І такої сакральної віри в її велич вже трохи так і бракує, її впливовість вже не так сильно за неї будуть і вступатись якісь там представники великих промислових груп, тому що, ну, дружба дружбою, але бізнес є бізнес.
Роблю висновки з того, що ви сказали, ви підтверджуєте мою версію. Історія з Юлією Тимошенко – це не про кадрові питання в Верховній Раді. Тому що навпаки,
Ні, ну звісно, ну НАБУ свій інтерес, теж егоїстичний, розумієте?
точно не кадрові питання.
Да. Ні, ну НАБУ хоче отримати, ну є версія, безумовно, про це теж говорять, і зараз Юлія Тимошенко це буде теж просувати цю версію, що НАБУ працює як інструмент зовнішнього управління, що вони руйнують український парламент. На жаль, частково можу погодитись. Те, що зараз відбувається,
Ой, мені так дуже нагадує це все зовнішнє управління часи Віктора Медведчука, коли з кожної праски розповідали про те, що Україна під зовнішнім управлінням, і коли вона буде зараз звинувачувати, перепрошую, не можу втриматися від репліки, що НАБУ і САП погане, то це точно продовження риторики з Кремля.
да.
Я перепрошую, ну воно так виглядатиме.
Ну, звісно, так я ж кажу, ми зараз, тому ця версія просто, чому я згадав про зовнішнє управління, це улюблена теза і самої Юлії Володимирівни, вони це будуть використовувати.
Перепрошую.
Інша річ, я поки схиляюсь до версії, що тут є власний інтерес НАБУ, вони от роблять величезний медійний резонанс, піднімають свою політичну вагу, а далі питання, на які ми не знаємо відповіді. Йдеться про особисті політичні інтереси пана Кривоноса, очільника НАБУ, там його колеги антикорупційного прокурора, чи пана Клименка, чи тут є хтось ще.
Або всередині країни, або, як теж популярна думка, що все ж таки там є американський слід. Я не знаю. Тут я не буду гратися в конспірологію, у мене немає доказів ні за, ні проти цієї версії. Але те, що врешті-решт, внаслідок от таких дій НАБУ, які треба робити, треба боротися з корупцією в парламенті, тут поза сумнівом, і там є з чим боротися, безумовно. Але саме зараз, ну, це руйнує і без того хитку ситуацію в парламенті. Це руйнує зараз на певний час можливість проголосувати за призначення міністра енергетики і міністра оборони в умовах війни. Ну, це майже злочин.
По ситуації з Юлією Тимошенко, очевидно, все ж таки це її стосується і та справа, яку анонсували НАБУ і САП. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ми підходимо до політичної кризи і що означають ці дії і звинувачення щодо неї?
Ну, це один із послідовних епізодів подальшого тиску на парламент для того, щоб він був більш слухняним і ухвалював відповідні рішення, такі, як потрібно будуть для того, щоб події в Україні розвивалися далі. Я вбачаю це як один із варіантів, наголошую, того, що нині відбувається. І я не виключаю, що ми побачимо і далі подібні такі ж історії, як і з Тимошенко, з іншими народними депутатами. Тому що парламент уже впродовж десятків років пронизаний корупцією, так само, як інші органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування в Україні. Тому те, що сьогодні взялися за парламент, це, як на мене, правильно, треба це робити, тому що цю корупцію політичну треба припиняти. Але ж зрозуміло, що це і також елемент тиску сьогодні на Україну. Звісно, я не виключаю, що ми почуємо заяви від Юлії Тимошенко трішки згодом про внешнє управління, як то полюбляли говорити прихильники Медведчука ще до початку широкомасштабного вторгнення, з кожної праски лунала ця теза про зовнішнє управління. Ну, та, власне, Юлія Тимошенко сама говорила, коли критикувала НАБУ та САП, але, друзі, я зараз говорю абсолютно в позитивному сенсі того, що на депутатів починають тиснути. Позитивно. При всій моїй також критиці роботи незалежних антикорупційних органів, те, що вони присутні в Україні ось уже доволі тривалий час, і попри дуже низьку ефективність їхньої роботи, все ж таки результати, ми бачимо, вони є. Вони не задовільні. Ще раз наголошую, вони не задовільні, вони не ті, які треба були, тому що корупція суттєво гальмує багато процесів в Україні, особливо в умовах війни, і це сьогодні питання, навіть до початку широкомасштабного вторгнення, це питання корупції, давайте згадаємо соціологію, було номер один. У нас війна з 2014 року, і завжди українці ставили на перший щабель саме проблему боротьби з корупцією в Україні. Далі війна йшла. Буде менше корупції, буде ефективніша оборона. Ну і так далі. Це взаємопов'язані речі. Тому створені свого часу дуже непростим шляхом ці антикорупційні органи, а вони все ж таки сьогодні, я вважаю, що роблять правильно. Хотілося б, звісно, щоб доводилися справи до судів, тому що, ну, згадати лише там історію з Мартиненком, депутатом, можливо, хто пам'ятає, да, із парламенту. До цього часу триває не закрита, і інших дуже багато епізодів. Але що ми нині побачили? Мої спостереження. Спочатку скандал Мідас, Міндічгейт, потім невисунуте звинувачення Єрмаку, відставка його, потім звинувачення у такому ж самому діянні депутатів від «Слуг народу», тепер Юлія Тимошенко із фракцією, ну і будуть далі. Ну, це все засвідчує, що справді, як то от ви дуже, пане Олексо, слушно зауважили, що у нас є, ну от ми на порозі політичної кризи. Ми в ній, це так, це є. І війна не скасовує цього факту аж ніяк. І з цим обов'язково треба щось робити. Колеги мої виказують думку, що це дуже неправильно. В цих умовах парламент все ж таки хоч трішки був дієздатним, а тепер що буде? Ну, а тепер ми ж побачили, що сьогодні буде. Парламент почав швидко голосувати за відставки. Або злякалися, або домовилися. Варіантів дуже багато. Специфіка роботи парламенту доволі, ну, скажу так, не те, що ну, цікава в лапках, але справді треба вносити зміни в її роботу. Ще за часів парламенту восьмого скликання активно говорили про реформу, намагалися там ухвалити низку законів для реформування парламентаризму в Україні, але це все не працює. Не працюючи, тому якщо такі дії, які зараз відбуваються, якимось чином сприятимуть подальшому покращенню ситуації в країні через ефективну роботу парламенту, ну окей. Але, знову ж таки, я не поспішав би зараз питання висновку, я не можу, не маю однозначної оцінки, хто кінцевий бенефіціар цієї всієї історії. Ну, звісно, це не Кривонос, очільник НАБУ. Ну, відверто кажучи, це точно не його історія, а він виконує свою роботу на посаді керівника антикорупційного органу, і він зовсім не політик. Але от точно хто кінцевий бенефіціар цієї всієї історії, ми побачимо. І це не обов'язково президент.
А тут просто постає наступний момент. З одного боку, якщо виявиться, що ті записані, ну, зроблені аудіозаписи, які нам були продемонстровані, правдиві, і що подавалося оце голосування або пропозиції до голосування за гроші, як я розумію, що ми голосуємо за відставки, але не голосуємо за призначення, то це означає, що та людина, яку записали, якщо це стосується Юлії Тимошенко, свідомо штовхала інших народних депутатів до поглиблення управлінської кризи в Україні у стані війни, у стані в тому числі енергетичної кризи. І це явно антидержавні дії. Ну, може бути розцінено, принаймні. Я правильно розумію?
Ну, я не беруся давати правову оцінку її діям, відверто скажу, тому що,
Ну, якщо ми не говоримо про Юлію Тимошенко, а говоримо гіпотетично, що один із керівників фракції зробив от таку заяву.
ну, послухайте, я ще раз, ну, ви запитуєте мене, чи правильно, чи ні.
Ну, окей, я зрозумів, да.
Да, щоб ви мене розуміли правильно, тому що, по-перше, я не юрист. По-друге, навіть юрист повинен знати матеріали справи для того, щоб говорити, яке звинувачення висунути можна даній історії там Юлії Тимошенко. Чи це там державна зрада, чи надання неправомірної вигоди з метою там того і того і того. Ну, от як зараз НАБУ говорить, що це надання неправомірної вигоди. Ну, тобто підкуп посадовця, за яку передбачено там покарання від 5 до 10 років. Тому як будуть кваліфікувати вже в процесі прокурори ці всі дії, які звинувачення будуть висувати, це буде залежати від зібраних доказів. Я не виключаю, що навіть ці плівки будуть предметом дуже серйозного оспорення в судах, я гарантую. Тим паче, от Тимошенко згадувала Власенка. Нагадую, Власенко дуже досвідчений юрист. Він ще свого часу разом із покійним Кармазіним, Резніковим, колишнім міністром оборони, іншими юристами захищали інтереси Віктора Ющенка у Верховному суді. Тоді, звісно, також було політичне рішення мотивоване, я розумію, але я до чого веду? Якщо брати отаку життєвий шлях професійних юристів, які біля Тимошенко, вони справді вміють відбивати її від судів, не завжди, ну, успішно. Вже ж були кейси в Юлії Тимошенко, вона, ну, рахуйте, двічі була в в'язниці, і за часів Кучми, і за часів Януковича. Тому, в принципі, доказати, довести автентичність цих плівок буде не так просто на тлі саме такого потужного захисту. Я, правда, ну, не побачив сьогодні якоїсь купи заяв на підтримку Юлії Тимошенко, можливо, достатньо її однієї, як вони вибудовують там кампанію, звісно, будемо бачити. Але на рахунок того, що там їй, як ви кажете, можуть висунути державну зраду, ну, я, чесно, ну, зараз би не робив би таких припущень.